Такий медичний реанімаційний автобус єдиний в Європі. Його передала Норвегія як гуманітарну допомогу. Тепер у цій реанімації на колесах працюють медики Львівського центру екстреної допомоги. Володимир Ананєвич – старший лікар медичної бригади, яка евакуйовувала поранених з Кропивницького. Дорога звідти тривала близько десяти годин, а вже зі Львова спецавтобус вирушив з пацієнтами до польського Ряшева.
Пацієнти були середньої важкості, як я вже казав, мінно-вибухової травми, п'ять лежачих. А в Польщу їхали важчі пацієнти, ніж ті, що ми доставляли з першого рейсу, оскільки були важчі травми, зокрема, були двоє пацієнтів із спінальною травмою, тобто з ушкодженням хребта.
Автобус розрахований на п'ять лежачих пацієнтів. Також передбачені місця для поранених дітей та для розміщення медиків і супроводу. В автобусі є все необхідне обладнання, в тому числі апарати штучної вентиляції легенів.
На одній каталці розміщується в даному випадку один важкий пацієнт, який фіксується зверху чотирьохточковою фіксацією, в нижній кінцівці фіксується двохточковою фіксацією. Дане обладнання дозволяє моніторити пацієнта, проводити введення ліків під час транспортування, а також за необхідності вентилювати пацієнтів.
У керуванні цей реанімаційний автобус майже нічим не відрізняється від звичайного пасажирського, хіба що має декілька додаткових кнопок, які вмикають потрібне обладнання.
Автобус сучасний, і він досить легкий в керуванні, і то провадити його на дорозі одне задоволення.
А ще медичний автобус обладнаний спеціальним ліфтом. За допомогою цього підйомника важкопоранених пацієнтів поміщають на борт.
Фактично, це є палата на колесах, реанімаційна, повністю обладнана під надання допомоги пацієнтам на штучній вентиляції легень і у всіх критичних станах. Даний автобус спеціально був створений під реагування на війну в Україні нашими норвезькими колегами. На сьогоднішній день ми отримали перший автобус. В планах будуть ще чотири автобуси відповідного зразка.
Автобус має назву «Анна». Її обирали українською громадою в Норвегії. А наступні спецмашини назвуть символічно «Віра, Надія та Любов». Ольга Іващук, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.